Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Ми з півдня Одеської області, це Ізмаїльський район. Так, сьогодні я вирішила спробувати розвести юку другим способом, не тими кореневими відростками. Це у нас наразі юка Славна або глоріоза. Вона, бачите, пістрява лисна, така дуже гарна, дуже колюча. У неї на кінчиках тут прямо такі от, знаєте, такі прямо леза такі. Щось не наводиться. Дуже-дуже гострі отут оці кінчики листків. Це просто тут такі от піки, дуже-дуже гострі. Ця юка відрізняється від цих юк тим, що вона цвіте восени, а саме в кінці десь серпня, на початку вересня. Ну, так як у нас південь, у нас вона іноді чомусь перестала цвісти саме цієї пори, а у нас вона почала цвісти десь листопад-грудень. Я показувала не раз відео про цвітіння юки цієї глоріози саме восени. Чому я так її множу? Тому що вона не дає зовсім кореневої порослі, як звичайна юка, не дає зовсім. І по-друге, це стволова юка. Бачите, ось був її квітонос. Оце ось, що вона цвіла взимку. Це я підстригла. Бачите, ось вона на стволяці збоку дала дітку. Ось так вона дає дітки. Бачите, ось. Я попросила чоловіка відпиляти цю серединку, бо вона так само виросла, як оце ось ця. Ось така була колись малесенька, потім вона виросла, і попросила його відпиляти від основного кореня. Він відпиляв так, що відпилялася ще одна гілка. Ну, зараз покажу, що там ще лишилося. Так, тут я внизу, бачите, повідривала листя, а тут вже далі порізала. І тут ось одна у нас є діточка. Ось я так і закопаю в землю. Я вже викопала ямки. Закопаю в землю. Я не буду навіть її поливати, тому що, як ви знаєте, юки, ну, можливо, хто не знає, юка не любить зовсім полив. От зовсім. У мене одна навіть згнила, тому що вона росла в газоні. Ми газон поливаємо раз на 2 тижні, вона в мене просто там згнила. Так от, я вже саджала, ну, такі юки прості, ті, які множаться кореневими відростками. Просто там кусочок кореня відломуєш, тикаєш в землю і все, навіть не поливаєш. Ну, якби саджала вже такі типу цього юки, ну, не такі, правда, коріння товстелезні, дивіться, які тут коріняка, яка дуже здоровенна вже.
Ну, зараз загорну, покажу і піду покажу основний кущ, так би сказати, маточний. Ось так просто загорнула, притоптала і все. Листя повідрізала, тому що, як бачите, це тут не середина, я ж казала, тут був цвітонос. І закопала так, щоб оця дітка оцього, можливо, щоб сама вкорінилася окремо, пустила корінчики. Ну, тут у нас, тут я в ямі вже викидала таку купа листя цього з юки. Фу, зараз підемо до маточного куща, покажу вам. Ось у нас маточний кущ. Хто дивиться моє відео, пам'ятає, я показувала. Бачите, тут ось дві такі ось стволяки вже величезні. Он, бачите, оце тут оце місце спилу. Ну, будемо чекати знову, що десь от на цих стовбуряках між листям вона дасть нам якісь молоденькі діточки. А так, як бачите, ось я вже показувала, з цієї сторони взагалі тут така ціла деревина вже, дивіться, ось бачите? От просто деревина ціла. І пішла, ось дала розгалуження. Це були дві середини в неї, потім з цієї середини, бачите, було дві. От як спиляв, ну, в принципі, спиляв, спиляв. По-перше, буде ще одна юка. А по-друге, в принципі, вони вже тут так густо налазили одна на одну. Тим більше, що якщо ці підуть давати ще розгалуження одна середина і друга, то... О, кури, кури, любов. Так що будемо чекати, коли вона дасть прирости. Осіння юка глоріоза або славна називається, друзі. Дуже рідко-рідко буває вона в продажу, дуже-дуже рідко зустрічається. Ну, така от рослинка рідкісна. Саме цей сорт варігатної юки. Ну, про юку цю все. Будемо чекати, поки вони вкоріняться. І, можливо, через рік десь вони підуть в ріст. В цьому році це точно. Вони, якщо і вкоріняться, то вони ще будуть поганенькі. Вже на слідуючий рік, можливо, щось буде з того. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня.